Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати все про Вивіркострибку. Представляє канал СИНЬОЗІРКА КВ. Відео було зроблене на період книги «Довгі тіні». План нашого відео. Основна інформація, що включає в себе ланцюжок імен, окрас, навчання та життя. Друге – цікаві факти, третє – думки або цитати, четверте – родовід і п'яте – моя думка про героя. Основна інформація, ланцюжок імен, окрас. Ланцюжок імен. Вивірка – дитяче ім'я, Вивірколапка – новацьке ім'я і Вивіркострибка – вояцьке ім'я. Вивіркострибка – енергійна руда киця з білою лапкою. Основна інформація – навчання, життя. Вона народжується у книзі «Шлях Вогнезора» у Вогнезора та Піскоштормої, по на даний момент «Довгі тіні», оскільки це остання книга, яка вийшла в Україні на даний момент. Її виховником був Порохошуб, а поки вона має одного новака Лисолапа, якого досі виховує. Цікаві факти. У ній тече кров кицюні, тому що її батько був домашнім. Вивіркострибка не використовувала Золошупа, щоб викликати ревнощів у Ожинокігтя. У ній тече кров небесного клану, тому що її дід Рудохвіст, нащадок Хмарозора і В'юнки. Вона найменш улюблений персонаж Кейт Керрі. Вона має дар відчувати на далекій відстані, що діється з її сестрою Листоплесою. Її улюблена їжа – білка. Вона була названа на честь пухнастого хвоста. Цитата. Це «Довгі тіні», сторінка двісті дев'яносто три. Звуки пожежі та бурі стихли. Тепер Сайколап чув лише шум крові у вухах. Він проп... Він потрусив головою, намагаючись зловити, про що далі говоритимуть Віркострибка із Золошубом, і проклинаючи свою сліпоту за те, що не бачив їхніх облич. «Ти брешеш», – з недовірою сказав Золошуб. «Ні, не брешу». Вивіркострибка говорила тихо, проте напруга від неї прорізалася навіть через полум'я. Ти бачив, як я їх народжувала? Може, бачив, як я годувала? Чи я лишилася у яслах, доки вони не стали новаками? Ні. Але я почав був Золошуб і замовк. Сайколап майже відчув, як у голові вояка промайнули спогади. Я обдурила вас всіх, навіть Ожинокігтя, зневажливо нявкнув Вивіркострибка. Вони не мої. Ось така доволі пізнавальна цитата. І нарешті вже можна про це говорити. Родовід. Як я вже казала, батько її Вогнезір, мати Піскошторма, сестра Листоплеса, пара Ожинокіготь, єдинокровний дядько Бич і тітка принцеса. Можна також сказати, що її двоюрідний брат Хмарохвіст, тобто двоюрідна племінниця, виходить Білокрила.
Моя думка про героя. Ну, чесно кажучи, Віркострибка мені не дуже подобається. Особливо, коли, коли вона була новачкою, у неї була така, я забула, як це буде українською мовою, значить, я скажу зараз суржиком, нагла. Ну, просто вона завжди себе щось ставила, наче вона донька провідника, їй все можна. І коли вона, коли вона сказала Золошубі, що це не мої кошенята, я не розумію, чому вона не могла тоді сказати, ну, якщо вона брехала все життя, то їй з легкістю можна брехати й далі. О, тобто, чого вона не сказала е, кошенятам, коли у неї перепитували, то це правда, вони твої кошенята? Чому вона не могла сказати, ні, я збрехала спеціально для Золошуба? Але навіть якщо так, чому вона брехала Ожинокігтеві? Я думаю, Ожинокіготь би зрозумів, якби вона розказала всю історію. Також я вважаю її не дуже такою хорошою матір'ю. Я не знаю чому, але в книгах якось не показано те, щоб вона цікавилася сильно дітьми. Лише під час подорожі вона допомагала Сиволапові. Це, це одне, що я помітила. До цього вона якось там не питає в них, як пройшов твій день, на відміну від Ожинокігтя. Ну, тому до мене така до неї не дуже думка. Я знаю, що в неї дуже багато фанів і, можливо, зі мною дехто не погодиться, але це моя така думка, і я поважаю інші думки, які про неї хороші. Як завжди, наостанок, слава Україні! На цьому все. Пишіть, про кого ще зробити відео рубрики «Все про».